Наша лікарня є досить великим об'єднанням, яка включає в себе стаціонар на триста п'ятнадцять ліжок та дванадцять відділень. Сьогодні ми, на жаль, працюємо в зоні активних бойових дій, що дає медицині України та й Херсонщини в тому числі багато нових викликів. Один із таких викликів – це лікування поранених цивільних внаслідок обстрілів міста і з категорією пацієнтів, які мають важкі хронічні захворювання і із-за довгої окупації, а зараз із-за страху перед обстрілами не завжди звертаються вчасно за допомогою. Тому ми маємо важкі хронічні захворювання, які, на жаль, потребують переливання компонентів крові. Зараз в Україні розробляється і впроваджується, успішно впроваджується нова система надання трансфузіологічної допомоги. Ми не відстаємо і вже наразі в нас працює і банк крові.
Постало питання забезпечення лікарні безперешкодне компонентами і препаратами крові, їх правильне зберігання в тих умовах, в яких вони повинні зберігатися. Щирі слова вдячності і організації Help за те, що вона допомогла нам забезпечити наш лікарняний банк крові сучасним обладнанням, сучасним холодильником для зберігання крові, морозильною камерою для зберігання свіжозамороженої плазми та інших компонентів і розморожувачем плазми.
А сьогодні ми маємо можливість зберігання достатньої кількості компонентів крові на території лікарні, а надавати допомогу пацієнтам вкрай важкому стані, які потребують переливання компонентів крові.